На міжнародному автомобільному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ відбулася робоча зустріч керівників митної та прикордонної служби України та Польщі. Свідком тренінгу зі здійснення спільного митно-прикордонного контролю в контексті підготовки до Євро дві тисячі дванадцять став Володимир Muchak.
Як працюватиме автомобільний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ під час Євро дванадцять, це питання хвилює і вболівальників, і тих, хто у ці дні буде за кермом.
Бо як багато людей, багато швидше передвігаємося. Бо там стоїмо, тут стоїмо, а так раз і поїхали, набагато швидше.
Для наведення порядку на митниці довелося задіяти спеціальний підрозділ польської поліції, якому за короткий термін вдалося вгамувати безлад серед футбольних уболівальників. Звичайно, це були навчання, здійснені у рамках спільних українсько-польських тренінгів.
Na tą sytuację, żeby odbić
Сьогодні ми відпрацьовували ситуацію, коли від групи агресивно настроєних футбольних фанатів потрібно було ізолювати їхнього лідера, який не хотів виходити з автобуса і закликав останніх до агресивних дій.
od grupy tego, który stwarza duże zagrożenie, czyli mnie. Kolega siedział w samochodzie, został, który nie chciał się podporządkować, nie chciał wyjść z busa.
Такі тренінги ми проводимо вже не вперше, і вони приносять користь.
On został wyciągnięty.
Для того, аби ще раз координувати спільні плани, програми та дії під час Євро двадцять дванадцять, на кордоні зустрілися українські та польські колеги, цього разу високопосадовці.
Наша мета і наша ціль полягає в тому, щоб організувати роботу таким чином, щоб фактично це була єдина зупинка, і за рахунок цього було здійснено часове пришвидшення перетину кордону.
Питання спільного митно-прикордонного контролю на переході Ягодин-Дорогуськ з української сторони піднімалося вже давно, однак членство Польщі в Євросоюзі внесло свої корективи.
Na Straży Granicznej, na Służbie Celnej spoczywa obowiązek ochrony interesów Unii Europejskiej, strefy Schengen, ale przede wszystkim również interesów ekonomicznych.
На прикордонників та митну службу нашої країни покладений обов'язок відстоювати інтереси Європейського Союзу, насамперед економічні. Це полягає у контролі за переміщенням підакцизних товарів та сплатою відповідного мита.
Służba celna no, jest zobowiązana dzisiaj do wykonywania pewnych swoich czynności związanych z kontrolą towarów i z przemytem.
Практично речі кожного подорожуючого підлягають контролю. Ми прагнемо зреалізувати те, що називаємо єдиним відкриванням багажника.
Tutaj jednak dochodzi do przypadków przemytu wyrobów szczególnie akcyzowych i praktycznie każdy podróżny jest kontrolowany.
Це вже діє на інших переходах, і ми прагнемо досягти таких стандартів на усіх пунктах перетину кордону.
Безперечно, на час чемпіонату будуть спрощені процедури митно-прикордонного контролю. Однак, чи буде забезпечений правопорядок, якщо окремі громадяни будуть намагатися перевезти заборонені речі?
Ми повинні відпрацювати разом із нашими польськими колегами порядок дій, як локалізувати ситуацію для того, щоб не завадити цим форс-мажорам руху інших громадян, які будуть перетинати державний кордон.
Підбиваючи підсумки зустрічі, представники керівництва митних та прикордонних служб обох держав підтвердили спільну готовність до співробітництва та прагнення до розвитку добросусідських дружніх відносин.